Ваяна Ласкаво простимо на планету Казок. Підпишись на канал, щоб не пропустити нові історії. Буду вдячна за вподобайки та донати. Приємного прослуховування. У безкрайньому океані розкинувся острів Мотонуї. Серед його мешканців ходила одна легенда. Колись давно був тільки океан. Але потім богиня Тефіті створила острови і стала одним із них. Серце матері островів мало життєдайну силу, і Тефіті щедро ділилася нею зі світом. Але напівбог вітру і моря Мауї задумав викрасти серце. Він міг обертатися на різних істот. За допомогою чарівного гака. У подобі птаха Мауї дістався до острова Тефіті і втілив ганебний план. Без серця Тефіті почала кришитися, породжуючи морок. Мауї намагався втекти, проте його перестрів інший мисливець на серце праматері Тека Демон землі та вогню. Мауї програв битву. І відтоді зник. Агак гак, напівбога і серце тефіті щезли під водою. Минула тисяча років. А демон тека і досі полює за серцем. Океаном шириться темрява, що відганяє рибу і висмоктує життя з островів. Але одного дня хтось відшукає серце, помандрує за рифи. Знайде Мауї та примусить його повернути Тефіті її серце, щоб врятувати острови і людей. Цю легенду маленька Ваяна часто чула від бабусі Тали. А батьком дівчинки був вождь Туї Мамо, не задурюй дитині голову. казав він бабусі Талі. Немає ніякої темряви і демонів теж. На острові ми в безпеці, а за рифи ніхто ніколи не попливе. Хто знає, загадково усміхалася вона. Ваяну нестримно вабив до себе океан. Якось на березі вона побачила черепашатко, яке чапало по піску. На нього полювали хижі птахи. Ваяна сміливо відігнала їх. І допомогла малюку дістатися до води. Раптом океан розступився та утворив на дні стежину. Чудасія! У захваті Ваяна пішла цією стежинкою, збираючи мушлі. Над дівчинкою здійнялася велика хвиля, а тоді почала з нею гратися і кинула смарагдовий камінчик до її рук. То було серце Тефіті. Але Ваяна про це не знала. На жаль, вона згубила камінчик, коли поверталася на берег. Коли ваяні виповнилося шістнадцять, батько привів її на священну гору, де кожен вождь клав свій камінь. Прийде час, доню, і на цій вершині з'явиться і твій камінь. Ти Майбутнє нашого племені. Та серце ваяни рвалося якнайдалі від острова. Вона мріяла знайти щось нове за небокраєм. Одного дня мешканці мотуної повідомили вождеві, що кокоси всихають, а риби в лагуні майже не стало. А якщо рибалити за рифами? спитала ваяна. Ніхто ніколи не перетинає рифи. гримнув туї. Океан безжальний і небезпечний, затем нарешті. Та попри батькову заборону, Ваяна перепливла рифи, аби переконати всіх, що там значно більше риби. Проте сильні хвилі розтрощили вщен човен дівчини, а її само викинули на берег острова. Схоже, тато казав правду, сумно мовила Ваяна. За рифами нічого шукати. Пора забути про ці дитячі мрії та покласти на гору і мій камінь. Але бабуся тала порадила прислухатися до голосу серця. Вона привела внучку до таємної печери. Ти й справді віриш у те? Що наші предки ніколи не потикалися за рифи, усміхнулася бабуся. Ваяна пройшла крізь печеру, і перед нею постала лагуна з цілим флотом вітрильників. Ми були мореплавцями, не йняла віри дівчина. І бабуся пояснила, коли Мауї украв серце про матері, прийшла темрява, прокинувся тека. І човни почали зникати в океані. Тому вожді заборонили мандри. Але пітьма не зупиняється вона висмоктує життя щоразу з нового острова І ось тепер підбирається до мотунуї. Та колись хтось помандрує за рифи, розшукає мауї і перевезе його через океан, щоб повернути серце. Богині островів, додала бабуся тала. Вона простягла ваяні смарагдовий камінчик. Колись на березі я підібрала серце Тефіті, яке як і ти загубила малою Ти обраниця океану. Я гадала, це мені лиш наснилося, вражено мовила ваяна і радісно помчала до батька. Тату, ми врятуємо острів в лагуні є човни. На них ми знайдемо мауї, і він поверне серце тефіті. Яке серце? Вождь вихопив камінець із рук Ваяни і пожбурив його. Це звичайна Галька. Кинувшись за камінчиком, Ваяна побачила на землі бабусину палицю. Щось сталося. Наступної миті хтось із людей гукнув вождю, що його матері зле. Донька і батько побігли додому бабусі. Ваяна присіла біля ліжка старенької та взяла з її долоні серце Тефіті, зняла з себе медальйон, поклала камінчик туди. Рушай, океан вибрав тебе. Як же я тебе кину? Заплакала Ваяна. Бабуся з останніх сил усміхнулася. Я завжди буду поруч з тобою. Рушай. Ваяна вийшла в море на одному з човнів із лагуни. Озирнувшись, вона побачила, як світло в бабусиному будинку погасло. В цю мить над човном здійнялося сяйво. Ваяна знала, що це дух бабусі. Який оберігає її. Дівчина стала гребти до рифів, і коли перед нею виросла хвиля, підняла вітрило. Човен злетів на гребінь хвилі, промайнув над рифами і опинився у відкритому морі. Вранці ваяна виявила на вітрильнику пасажира це був пришелепкуватий півень, а А незабаром почався шторм. Хвилі викинули судно на острів. Оговтавшись, ваяна помітила малюнок гака на одній зі скель. І тут з'явився напівбог Мауї. Я Ваяна з Мотунуї. рішуче вигукнула дівчина. Ти сядеш у мій човен, перепливеш зі мною океан і повернеш серце Тефіті!» Слухай, мовив Мауї. Я стирчу на цьому острові вже тисячу років через те, що вирішив дістати це серце заради вас, смертних. Магуї став вихвалятися, як багато добра зробив для людей, запевняв, що дав їм вогонь, зловив сонце, підкорив вітри, витягнув з води острови. Задуривши ваяні голову, він заманив її в печеру. І заблокував вхід. Напівбогу потрібен був човен Ваяни, щоб покинути острів і знайти свій гак. Однак ваяна не з тих, хто здається. Дівчині вдалося вибратися з печери, та магу їй вже відчалив, прихопивши з собою півня. Ваяна кинулася у воду та попливла за човном. Враз її огорднула хвиля. Понесла до судна і поставила прямісінько перед приголомшеним напівбогом. Я, вояна, змотонуї. Ти попливеш зі мною і повернеш серце Тефіті!» Від того серця лише біди, почав Мауї. І раптом на них напали кокомори пірати у вигляді кокосів. Щенився справжній хаос. Серце Тефіті випало з медальйона ваяни, і аяй ковтнув його. Пірат схопив півня і стрибнув на свій корабель, ваяна за ним. Відбиваючись від піратів веслом, дівчина відібрала півня і спритно перелетіла на мотузці на свій човен. А тоді аяй виплюнув камінець. Мауї натягнув вітрило. Сміливці зуміли відірватися від кокомор, котрі почали закидати їх отруєними дротиками. На щастя, у Ваяну і Мауї жоден не влучив. Я не попливу до Тефіті, мовив Мауї. Шлях туди цілий океан халепи, і мені ще треба знайти свій гак. Але ти був би героєм для всіх людей, хитро сказала Ваяна. А не шахраєм, що вкрав серце. Мауї замислився. Ці слова зачіпили заживе. Проте, без свого гака, я не зможу бути перевертним і не здолаю тека. Слухай. Мауї розвернув човен. Гак міг украсти крап та Матоа. Пливімо до його лігва. Ваяна попросила Мауї навчити її. Вправно керувати човном. Однак той зверхню кинув, що це не дівчача справа. Аж тут здійнялася хвиля, висмикнула з човна дротику кокомор і штрикнула ним мауї. Здоровило, гепнувся до лілиць. Ці отруєні дротики на якийсь час не рухомлювали. Хоч не хоч, але йому довелося навчити ваяну на словах. Як в'язати вузли, керувати вітрилами та визначати шлях за зірками? Так вони і допливли до острова зі скелястою горою, яка була лігвищем гігантського краба Таматоа, що славився любов'ю до блискучого. Вибравшись на верхівку гори, Мауї відкрив отвір, під яким було бездонне провалля? Крикнув магої, а потім стрибнув. Ваяна злякано глянула вниз, зібрала в кулак усю рішучість і скочила за напівбогом у безодню. Летіла Ваяна страшно довго, але, врешті-решт, безпечно приземлилася на дно провалля. Оглядівшись навкруги, Ваяна побачила купу скарбів зверху якої виднівся гак Мауї. Аж тут нагодився і сам напівбог. Але він знав, що Таматоа десь щатує. Мауї надумав відвернути увагу краба якоюсь приманкою, щоб забрати гак. Цією приманкою Мауї зробив ваяну. Начепивши на неї мерехтливі мушлі, він відрядив її до скарбів. Коли таматога з'явиться, спробуй задурити йому голову. Хай поговорить про себе. Він це просто обожнює. Монстр і справді зачаївся. Коли він побачив ваяну, то вистромив голову з під осяйних коштовностей, якими був обліплений його панцир. Людисько у лігві. Чого тобі треба? Ми смертні. Чули легенду про видатного краба, почала ваяна. І мені закортіло дізнатися про тебе. Краб заходився вихвалятися, який він прекрасний, а Мауї витерся на його панцир. Тоді здійняв гак і хотів перетворитися на птаха та здолати монстра. Одначе Мауї став рибою, а потім Оленем і порусям. Схоже, він утратив хист до перетворень. Таматоа відібрав ума уїга і зібрався поквитатися. Гей, крабе, дивись, як сяє. Ваяна показала серце Тефіті і жбурнула між каміння. Краб погнався за ним. А ваяна вибігла на його панцир і забрала гак. Тікаймо. Доки він не помітив, що я підмінила серце на звичайнісіньку мушлю. гукнула вона Мауї. Вони підбігли до підводного гейзера, і потужний струмінь викинув їх із лігва та матоа. Дякую, що виручила. зітхнув Мауї. А я навіть краба не переміг. Як переможу тика? Я украв це серце для людей. Щоб заслужити їхню любов, та не заслужив, Ваяна запевнила напівбога, що в нього вийде здолати тека і повернути серце про матері, якщо потренуватися в перетвореннях. Її підтримка надала Маої сил, і за якийсь час йому вдалося обернутися на птаха, як він того і хотів. Незабаром вони підпливли до острова Тефіті. Ваяна простягла Магуї смарагдове серце. Врятуй світ, і стань знову героєм. Магу їй перетворився на птаха та полетів до оповитого туманом острова. Аж тут, на його шляху, з'явився Тека. Демон почав жбурляти у птаха лавою та завдавати ударів вогняним кулаком. Птах упав у воду, обернувся на Маої і вибрався на човен. Ваяна не полишала спроб причалити до острова, але тека не підпускав їх. Він заніс здоровенний кулак над човном. Маої безстрашно оборонявся, але сильним ударом тека пошкодив гак і відкинув вітрильник далеко в океан. Ми якось полагодимо гак, намагалася розрадити ваяна невтішного мауї. Це неможливо гак зробили боги. Ми будемо обережніші, не здавалася Ваяна. «Тека прикутий до скель біля острова. Він із лави, тому не зайде у воду. Нам треба його обійти. Тільки без мене, відповів напівбог. Завдяки залишкам магії з потрісканого гака, Маої обернувся на птаха та полетів собі геть. Залишивши ваяну і аяя самих. Дівчина була у розпачі. З пересердя вона кинула серце у воду і заплакала. Зненацька перед нею виник силует бабусі Тали. Ти вже так далеко запливла. І ось тепер, здаєшся, пролунав голос. Згадай, хто ти? Я, Ваяна з Дух моїх предків, які плавали за обрії, кличе мене вперед. Чому я маю відступати? Ваяна пірнула і дістала з дна серце. А коли випірнула, бабусин силует уже зник. Проте в душі дівчини. Лишилася впевненість Я сама поверну серце про матері Тефіті. Вона розвернула човен і натягла вітрило. Згодом Ваяна знову побачила похмурий острів, закутий у хмари диму. Вона збиралася опливти скелі. Тека не підпускав її, жбурляючи, розпеченою лавою. Та Ваяна Вправно маневрувала то вперед, то назад, то в один бік, то в інший. Рухаючись швидко, вона заплутала демона, врешті знайшла прохід між скелями і шмигнула туди Острів був уже близько. Хоча тика й боявся води, одначе зі скель усе ще міг дотягтися до ваяни. Демон заніс вогнений кулак, щоб завдати вирішального удару. Аж тут невідь, звідки взявся напівбог і відбив удар дика потрісканим гаком. Мауї, зраділа вояна, ти повернувся. Ти обрана океаном. Іди, рятуй світ, рішуче мовив Мауї. А я тебе прикрию. Коли дістанешся до острова, поклади серце у спіраль. Ваяна чимдуж помчала до своєї цілі. На острові дівчина вибігла на верхівку гори та роззирнулася. Тефіті не було ніде вона щезла. Кому віддати серце? Ваяна глянула з верхівки на тика і помітила в нього на грудях спіраль. Точнісінько таку, як на смарагдовому камінчику. І раптом все зрозуміла вона здійняла серце над головою і Тека побачив його сяйво. Тоді Ваяна спустилася до берега. Хай підійде, сказала вона океану. Вода розійшлася, утворивши стежку на дні. Ваяна рушила назустріч Тека. Я вояна з Мотоної. Я перепливла океан, щоб знайти тебе. Замість серця у тебе вогняна рана, та ця рана це не ти. Згадай, хто ти насправді, ким дійсно є. Тека зупинився перед вояною, і вона помістила серце у спіраль на його грудях. Спіраль враз засяяла. І Тека перетворився на прекрасну богиню Тефіті. Богиня торкнулася випаленого острова, і той вмить став зеленим і квітучим. Життя повернулося до нього. Тефіті пробачила мауї і навіть подарувала новий гак. Напівбог перетворився на птаха і помахав Ваяні на прощання крильми. Пітьма більше не загрожувала мотонуї. Завдяки ваяні острів'яни згадали, що вони є мореплавцями, і почали знову підкоряти океан.